20 молодих людей віком від 18 років з усієї України приїхали до Шостки, аби ознайомитись із нашою громадою та допомогти відбудувати молодіжний простір міста. Їх візит до Шостки відбувся в рамках національної програми залучення молоді до відновлення України «ВідНОВА:UA». Ініціатор заходу у нашому місті – Шосткинська громадська організація «Молодіжний центр Шум». Її очолює Тетяна Рекун.
Було відібрано 24 громади в Україні, в яких будуть проходити обміни. Вже 16 обмінів пройшли, і зараз обмін проходить у нас. До нас приїхало 20 молодих людей із всієї України і 10 людей з Шостки, активних молодих, які будуть представляти громаду свою.
Ініціативна молодь перебуватиме у Шостці протягом 5 днів.
Ми будемо проводити будівельні роботи, відновлювати молодіжний центр, наш молодіжний центр, в якому далі молодь може впроваджувати свої ідеї, проводити вільний час, спілкуватися. Бо до цього у нас був молодіжний центр, він мав радянський стиль ще минулих <laughs> століть. Так? А зараз це буде така сучасний простір, який молодь сама зробить своїми руками.
Олександра та Вікторія приїхали до Шостки з Херсонської області, пережили окупацію. Тому до нашого міста, яке знаходиться близько до кордону з Росією, приїхати не побоялись.
Ми теж з такої області, де трошки було страшно, і навіть не трошки. І наші дві громади були під час окупації, вони були окуповані. І Віка знаходилась там досить довго. Я була там недовго під час окупації, тому що знайшли варіант, як можна звідти виїхати. Але все ж таки всі ці емоції ми теж переживали, як і в будь-якій області, які на кордоні знаходяться. Обстріли, окупація і все-все-все, що було тут, в принципі, було в нас, можливо, навіть трошки <laughs> страшніше, бо трошки довше і досі там триває.
У нас дуже багато є розрушених будівель, це школа, садочок, будинок культури. Тому хотілося б подивитись, як живуть люди у вас і як постраждала ваша громада під час війни, а також перейняти до себе якийсь досвід, і щоб можна було залучити такі ж організації для відбудови нашої громади.
Перед запуском програми було проведене опитування серед молоді, чи готові вони відбудовувати Україну. Статистичні дані дивують.
ПРООН, команда центру «Ейдос», вони проводили опитування на початку проєкту. Із всіх опитуваних 70% молоді відповіло, що вони бажають долучатися до волонтерства, бажають долучатися до відновлення України, але із цього ж опитування тільки 1% знають, як це зробити.
Тому до нас зараз приїхала саме така молодь, яка знайшла цю можливість долучитися до відновлення України, отримати будівельні навички, які вже потім вони понесуть в свої громади, і вони вже можуть впроваджувати такі ж проекти в себе і далі відбудовувати Україну, бо вони майбутнє нашої країни.
Протягом 5 днів на учасників чекає насичена програма. Вона включатиме екскурсії по громаді, інтерактивні ігри, навчальні тренінги, активний тимбілдинг на річці Десна, відвідування театральної вистави «Народжені бути вільними» від Київського театру «Сузір'я».